Всім йоу, друзі! Ну що ж, у нас тут невеличкий мовний апдейт, тож звикайте. Ну що ж, а з приводу того, що ми з вами на нових колесах, сьогодні ми поговоримо, як новенькі деталі дивляться вже на звичних нам машинках. А саме королі другої половини минулого десятиліття Golden State Warriors. Як у них зараз справи, що чекати від них у чемпіонаті та яке майбутнє їм світить, сьогодні будемо дізнаватися. Ну що ж, заводимо нашу бричку та let's go! Ось хто би міг подумати, що Game Changer GSW, команда, що повністю змінила ставлення до трьохочкового кидка, ті, хто нав'язували свою гру найвидатнішому гравцю епохи Леброну, будуть у ситуації, коли самим прийдеться пристосовуватися. І ви, мабуть, зараз такі: Кирило, ти певен, що хочеш срати поточних чемпіонів? Так. Ні, я планую пояснити, чому саме у них зараз серйозніші проблеми, якщо ви цього ще самі не збагнули. Бо аспектів тут насправді забагато. Молодняк, тренер, фени, стара гвардія, атмосфера у роздягальні і, не дай Боже, сам Стефан Каррі. Взагалі, як кажуть, якщо ви фен ГСВ, то із американськими гірками ви знайомі. Бо лише за останні 5 років династія перебувала у статусі фіналістів НБА, два рази поспіль зливала сезон, чемпіонів НБА і зараз знов якась срака. Якщо ви вірите, що ГСВ з 6-го місця зможуть покорити чемпіонське крісло, то моя вам порада – гляньте, коли останній раз команди з їх положенням вигравали гайки. Тим паче, зараз, ймовірніше за все, ГСВ входять на Сакраменто. І якщо ви дивилися мій минулий ролик, то знаєте, що королі – команда з крутим атакуючим потенціалом та жахливішим захистом. І ГСВ на даному етапі ідентичні, але трохи гірші, особливо коли на виїзді. Їх захисні рейтинги пробивають дно. 23 місце серед усіх команд, 17 по перехопленням, 26 по блокам. Так, зараз вони намагаються залатати дири такими гравцями, як Гері Пейтон і Дівінчензо, але цього замало. Прайм Green минув, Ігудала ледве ворушиться вже через свій вік. Klay Thomson не може повернути булу прить після травми, а Кевін Луні це далеко не Ендрю Богут. Але, величезне таке але, на чому трималося це все у минулому сезоні. Ендрю Wiggins. На мою думку, це був другий по користі гравець, що із серії в серію брав на себе найсерйозніших скорерів і псував їм життя. Лука та Тейтум не дадуть мені збрехати. А де ж він зараз? Загадка. Перерви на матч зірок ми його не бачили. Спочатку через травму, а потім через сімейні обставини. Ця окрема історія поки що покрита таємницею, але інші гравці команди кажуть, що форвард вирішує проблеми, які нікому не побажаєш. А ось же жовта преса майорить чутками про зраду його дружини і що його дитина взагалі не його дитина. Боже, дожили сімейні мелодрами в моїх випусках.
Окрім цього, в атмосфері клуба якийсь хаос. Так, з минулого сезону хлопці явно винесли уроки і намагаються якомога міцніше тримати усі інтриги у межах власної роздягальні. І більше не показують, як Green муштрує молодь. Але це такий у нас секрет Полишинеля. І те, що проблеми є, це факт. Повертаючись до Green. Минулого літа GSW запропонували великий контракт тому самому Pool, молодому потенціалу, що робить новий подпис Дреймона на серйозні гроші неможливим. Тим самим керівники команди такі ніби кажуть: чел, або ти з нами за копійки, або шукай собі нового дому. І давайте не забувати, що на даному етапі на заході вже відбувається реальна заруба за місця плей-ін та плей-офф. І жовто-сині не у найнадійнішій ситуації. Для розуміння, різниця між четвертим та 10-м місцем у таблиці – 3 перемоги. Тобто, якщо ви на тиждень забудете про баскетбол і відкриєте таблицю, позиції команд можуть ой як змінитися. А чи потрібні зайві ігри у плей-ін вже не молодому Стефу та його вічно хворим щиколоткам? Мабуть, так само, як Klay чи Green. Тож можна сказати, що битва за чемпіонство вже почалася на заході, і ця напруга на гравцях буде тривати вже до червня. Так, поки умовні Денвер, Бостон, Мілуокі можуть дозволити собі трохи розслабитися перед пловом, у таких команд, як GSW, такої розкоші немає. Тим паче не забуваємо про вік. Головним гравцям вже під сраку років, і якщо, не дай Боже, хоч хтось з них травмується, навіть несерйозно, навіть на декілька ігор, це може коштувати чемпіонського забігу. Добре, ну скажете ви мені, ну окей, не цього року, так іншого. Угу. Тільки при умові збереження даного ростеру, який, як ви бачите, не те щоб класно працював, треба буде відвалити більше 210 мільйонів. Це на 80 мільйонів перевалює потолок на розкіш. І навіть у сезоні 24-25 залишається 5 гравців із гарантованими контрактами на 130. 5 на 130! Із 37-річним Стефом. Це як дід, що везе величезну свиню на велику торпеду, який залишився у нього ще з часів Хрущова. Але знаєте, більш за все, у цій всій котомці мене лякає Стів Керр. Мабуть, за останні років 10 це найвидатніший тренер. Поки усякі там Докі Ріверси перетворювалися на фізруків, а Грег Попович старів, Керр робив свою справу і робив її досить добре. Так, у нас були питання під час перебудови після уходу КД, але саме зараз є відчуття, що він вперше в житті не знає, що робити. Це як ваш батя, що вперше сів за кермо автомата після 40 років на механіці. Ну, типу, їхати може, але час від часу глохне. І це дуже видно, коли він намагається загравати старі комбінації з молодняком, який не завжди розуміє, що від нього взагалі хочуть. Особливо це стосується Джордана Pool. Видно, що він багато чого переймає від головної зірки команди, і це круто. Але він не Стеф. Я скажу більше, він навіть не Klay Thomson. Але Голден Стейт на той Голден Стейт. Вони знаходили промінчик навіть у самі похмурі часи, і давайте не забувати, що вже пару років тому назад ми хоронили цю династію. У керівництві сидять дуже розумні люди, що часом робили такий фінт ушами, що закривали усіх критиків.
Тож, любі друзі, робити висновки наперед стосовно ГСВ завжди така собі справа. Але я, мабуть, наважуся заявити, що більш безнадійнішу ситуацію династії, ніж зараз, ми з вами ще не спостерігали. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть, як вам такі зміни, і якщо все круто, то ставте пальці вгору, кидайте цей відео своїм друзям, підписуйтесь на канал і все таке інше. Все, люблю вас, обняв.